На перехресті капіталізму і консюмеризму, де в тіні ховається мовчазний кілер, який полює на важко зароблені гроші і затягує їх у пастку фінансового відчаю. Прикидаючись привабливими пропозиціями, цей вбивця багатства зваблює обіцянками розкоші і здійснення мрій про третій ряд сидінь. Але за глянцевими брошурами та полірованими хромованими поверхнями ховається небезпечна пастка. Кажуть, щойно ви підпишете цей контракт, ви назавжди будете пов'язані з ними. Відсоткові ставки починаються низькими, але з часом вони пожирають ваш дохід. І перш ніж ви це зрозумієте, надія на фінансову свободу зникає. Зникає як дим. Блискучий новий автомобіль перетворюється на сумне нагадування про ваш борг, а вас постійно переслідує невблаганний фінансовий хижак Америки – кредит на авто.
Якщо це звучить недостатньо драматично, то давайте поглянемо на цифри. У США зараз налічується сто сім цілих вісім десятих мільйонів автокредитів. Це понад третина всього населення США. А сумарний борг за цими цифрами просто приголомшує – один цілих п'ятдесят вісім сотих трильйона доларів. Щоб уявити цей масштаб, подумайте про це так. Це один мільярд повторений одну тисячу п'ятсот вісімдесят разів. Уявіть собі гігантську фінансову прірву, яка пожирає дохід мільйонів людей в Америці. І кожен з них – це не просто цифра, а життя, обтяжене борговими зобов'язаннями. Я це кажу як людина, яка попалась на цю пастку. Отримати те, що в даний момент ти не можеш собі дозволити, але це так просто отримати, просто потратити гроші, які ти ще не заробив. Пізніше я розповім, що, на мою думку, я зробив не так і як працює психологія, як тільки ти виплачуєш машину в США.